Росіяни знову атакували українську енергетику. На Сумщині майже півмільйона людей залишилися без світла. В області проблеми з водопостачанням і транспортом. Повітряні сили вже повідомили, що і скільки ворог випустив цієї ночі по Україні. Друзі, ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Отже, ворог вночі вдарив по Сумській області. В обласній військовій адміністрації повідомили, що окупанти завдали авіаційного удару по енергетичним об'єктам регіону. У трьох районах області є знеструмлення. В Сумах через нічну атаку шахедів критична інфраструктура була переведена на резервне живлення. Водопостачання та лікарні забезпечують резервним живленням в повному обсязі. За інформацією ОВА, внаслідок атаки росіян без електроенергії залишилися населені пункти Сумського, Роменського та Охтирського районів. Зокрема, постраждали Лебедин, Білопілля та Охтирка. За даними Укренерго, росіяни пошкодили високовольтний об'єкт. Міненерго кажуть, що зараз у Сумській області без напруги понад 90 населених пунктів. В один момент було знеструмлено більше 400 тисяч абонентів у місті Суми, а також населених пунктах області. Також знеструмлювалися споживачі у Харківській області. Всю ніч енергетики працювали на місцях влучання і відновлювали електропостачання. Завдяки їхній роботі вночі світло частково було відновлено, але роботи все ще продовжуються. В адміністрації зазначили, що світло у місті буде повертатися поступово. Тут нагадаємо, що цієї ночі в низці областей України лунала тривога, під час якої в Сумах пролунали гучні вибухи. Як попередили у повітряних силах ЗСУ, російська армія запустила по Україні дрони «Камікадзе». Ворог обрав північний напрямок, застосувавши 13 шахедів. Силами ППО нашим захисникам вдалося збити 12 з них, і всі в Сумській області. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лищук. Вчора ввечері цієї ночі ворог бив і по Нікопольщині, так повідомляють в адміністрації. Під час атаки окупанти поцілили дроном «Камікадзе» по Марганецькій громаді, а також били по Червоногригорівській громаді, де пошкодили високовольтну лінію електропередач. Російські війська продовжують атакувати і правобережжя Херсонщини. Напередодні окупанти обстріляли околиці села Львове Бериславського району. Там внаслідок атаки 50-річний волонтер отримав поранення і був госпіталізований. Остання хвиля російських масованих ударів по енергетиці завдала Україні збитків більше, аніж на 1 мільярд доларів. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Давайте його процитуємо. На сьогодні йдеться про суми збитків на понад мільярд доларів, але атаки продовжуються і очевидно, що збитки будуть зростати. Система на сьогодні стабільна, але ситуація досить складна, заявив міністр. За його словами, основні російські удари за останній період прийшлись на об'єкти теплової та гідрогенерації, а також системи передачі електроенергії. Тут нагадаємо, що цієї весни Росія завдала дуже багато ударів по українській енергетиці. Зокрема, окупанти знищили ракетами Трипільську ТЕС у Київській області, а також ТЕЦ у Харкові та Зміївську ТЕС у Харківській області.
До слова, у Харкові кількість постраждалих внаслідок вчорашнього удару зросла до 16 людей. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Цитуємо. Унаслідок обстрілу КАБ по Шевченківському та Київському районах міста пошкоджено 14 багатоквартирних будинків, 3 автомобілі, медзаклад, гуртожиток, офісна будівля, 8 приватних будинків, гаражі, кафе, зруйновано 3 приватні будинки, постраждали 16 людей. Кінець цитати. Цинізм і підступність ворога важко переоцінити. Прямо напередодні світлого свята Великодня вночі росіяни цинічно обстріляли Харків. Після цього в день Воскресіння окупанти скинули на місто керовані авіаційні бомби. Постраждала цивільна інфраструктура, багатоквартирні та приватні будинки. Ворог, який продовжує вдавати із себе святу невинність, прикриваючись храмами і релігійністю, продовжує чинити свій терор над мирним населенням України. Сполучені Штати Америки заявили про готовність відправити свої війська в Україну. Але назвали одну дуже важливу умову, за якої це може відбутися. Лідер демократичної меншості у Палаті представників Хакім Джефферс заявив, що Сполученим Штатам доведеться утрутитись у війну в разі програшу України. Процитуємо. Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що якщо це станеться, то існує значна ймовірність того, що американцям доведеться втрутитися у цей конфлікт. Не просто з нашими грошима, але й з нашими військовослужбовцями, сказав він в інтерв'ю CBS News. Так от, за його словами, зараз російський диктатор намагається відновити Радянський Союз, щоб й далі погрожувати країнам НАТО. Він нагадав шлях російської агресії: спочатку Грузія, потім анексія Криму. Давайте далі цитувати. Чи повинні ми вірити, що перед обличчям такого роду послідовної агресії, що якщо ми дозволимо Володимиру Путіну досягти успіху в Україні, він зупиниться лише в Україні? Звичайно, що ні, заявив лідер демократів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, відповідаючи на це запитання, зокрема, чи підтримує Україна ідею введення військ з країн НАТО, заявив, що це допоможе відкинути ворога. Але зараз Київ просить у союзників лише військової техніки і фінансової допомоги. Цитуємо. Якщо прийде час, ми будемо абсолютно удячні і ми будемо раді, наголосив прем'єр. Нагадаємо, що в кінці зими президент Франції Еммануель Макрон допустив, що країни-члени НАТО можуть ввести війська на територію України у разі необхідності. Утім, така пропозиція сподобалася далеко не усім. Слова французького лідера навели галасу серед його колег, утім, були й ті, хто підтримав би такий крок. Але більшість з лідерів країн, які входять до НАТО, публічно його розкритикували. Серед них були Польща, власне, Сполучені Штати, Німеччина, Чехія, Канада та Велика Британія. Голова МЗС Великобританії Девід Кемерон заявив, що відправлення західних військ на допомогу українцям буде небезпечною ескалацією. Процитуємо. «Я не думаю, що коли солдати НАТО вбивають російських солдатів, це правильно, вважає він. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто у своєму останньому інтерв'ю заявив, що Рим не може брати участь у агресивних війнах. Цитуємо. «Наша позиція не змінюється. Ми завжди говорили, що Україні потрібно всіляко допомагати, і ми це робимо.
Але ми також завжди виключали пряме втручання наших військових у конфлікт, підкреслив італійський урядовець. На його думку, необхідно шукати будь-які форми діалогу з Росією. Днями з'явилася інформація про те, що Франція офіційно відправила свої перші війська в Україну, і вони нібито вже навіть були задіяні у Слов'янську. У гонконгському виданні Азія Таймс вийшла стаття, де повідомлялося багато подробиць щодо цього, але, як виявилося згодом, усі вони були засновані на словах російських пропагандистів, які охоче педалюють цю тему. По-перше, для того, щоб налаштувати французів проти України. По-друге, щоб ще більше розізлити росіян і виправдати свої подальші терористичні удари. Вся стаття Стівена Брайана у гонконгському виданні заснована, по-перше, на заявах представниці російського МЗС Захарової, а також на вкидах Z-каналу «Військова хроніка». Виявилося, що сам автор статті ще той конспіролог, а російська пропаганда дуже швидко підхопила цю історію і розігнала її до максимуму. Наприклад, одну з останніх заяв зробив глава МЗС РФ Лавров. В інтерв'ю боснійсько-сербському телеканалу він кілька разів повторив, що Макрон дихає русофобією, в Києві одні расисти, а свята Москва ніколи не відмовлялася від переговорів. Но злой Запад, конечно же, против. Морський дрон вразив російський катер в окупованому Криму. Про це повідомили українські ЗМІ. За їх інформацією, безпілотник Магура V5 атакував швидкісний катер загарбників в районі бухти Вузька. Стверджується, що операцію провело ГУР в ніч на понеділок, 6 травня. Невдовзі українська розвідка офіційно підтвердила враження і розповіла подробиці. За атакою стояв підрозділ ГУР під назвою «Group 13». Його бійці застосували ударний морський дрон Магура V5 по швидкісному катеру російських загарбників. Місія в бухті Вузька пройшла успішно, далі цитуємо. Оскільки страх перед українськими атаками змушує окупантів ховати великі кораблі Чорноморського флоту подалі від півострова, бойова робота триває по швидкісних маневрених військових суднах росіян, які незаконно перебувають в українських територіальних водах Криму. Кінець цитати. Зауважимо, що Z-пабліки раніше теж повідомляли про атаку морських дронів на Крим. Що цікаво, вони стверджують, що безпілотників було 5, при цьому їх усі нібито вдалося знищити. Пропагандисти запевнили, що обійшлося без постраждалих та втрат. Як бачимо, окупанти вкотре збрехали. Росія дійсно поховала всі свої великі кораблі і не ризикує відправляти їх у Чорне море. Водночас боїться чергових втрат через загрозу атаки морськими дронами. Зокрема, у військово-морських силах підтвердили, що нині жодного ракетоносія окупантів у Чорному та Азовському морях немає. Тож загрози обстрілу калібрами звідти поки що також немає. Щоб хоч якось уберегтися від морських безпілотників, росіяни встановлюють додаткові баржі на вході в Севастопольську бухту.
Ну, зокрема, про це повідомляє ресурс «Кримський вітер». Моніторингова група проаналізувала супутникові знімки і виявила, що загарбники затопили перші дві баржі із 5 до 10 квітня. В такий спосіб командування РФ намагається зменшити збитки від ударів надводних БПЛА для тих кораблів Чорноморського флоту, що нині залишилися у бухті. Зауважимо, що під прицілом Сил оборони перебувають не лише російські кораблі в Криму. У ніч на 4 травня з'явилося повідомлення про потужні прильоти на базі загарбників під Сімферополем. Українські воєнні ресурси повідомили про ураження щонайменше двох пускових установок оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Також знищено боєкомплект до них. Примітно, що вранці 4 травня Міноборони РФ заявило про атаку по об'єктах окупантів в Криму. В Шойгу стверджують, що сили оборони завдали ударів ракетами «Атакамс». Військові РФ буцімто збили над територією півострова 4 цілі. Після новин про поставки Україні цих ракет зі США у Міноборони РФ стали частіше звітувати про атаки «Атакамсами» по Криму. Зокрема, 30 квітня окупаційна влада повідомила про збиття 6 таких ракет. При цьому так звані воєнкори стверджують, що атакамсів було 9. Частину з них нібито збила ППО над Джанкоєм і Сімферополем. Проте є прильоти. За даними видання «Астра», сили оборони накрили аеродром росіян в Джанкої, де командування РФ розмістило свій вертолітний полк. Повідомляється про щонайменше 5 поранених окупантів. Окрім цього, вибухи лунали у 3 військових частинах загарбників в Криму, а двома днями раніше стало відомо про атаку ракетами «Атакамс» по позиціях російської ППО на мисі Тарханкут. Деталі ураження невідомі. Окупанти лише, знаєте, повідомили про те, що ракета була з касетною бойовою частиною. Путін знову брязкає ядерною зброєю. Диктатор віддав наказ відрепетирувати нанесення ядерного удару. Все це нібито у відповідь на провокації Заходу. Зауважимо, що Путін ще в 2018 році пояснив свою готовність натиснути червону кнопку. Ось його слова, цитуємо. «Якщо кимось буде ухвалено рішення знищити Росію, у нас виникає законне право відповісти. Так, для людства це буде глобальна катастрофа. Але я, як громадянин Росії і глава Російської держави, хочу поставити запитання, навіщо нам такий світ, якщо там не буде Росії?» Кінець цитати Путіна. Отож, Шойгу і компанія вже отримали наказ почати підготовку до навчання з застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Вони пройдуть у Південному військовому окрузі із залученням авіації, а також сил військово-морського флоту. Офіційна мета тренувань звучить так, цитуємо: «Навчання спрямоване на підтримання готовності особового складу і техніки частин бойового застосування нестратегічної ядерної зброї для реагування із метою безумовного забезпечення територіальної цілісності і суверенітету Російської держави у відповідь на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб на адресу РФ». Кінець цитати. Що це за погрози, які так налякали Путіна? Деталі розкрив посіпака диктатора Дмитро Пєсков. Виявляється, що Москва злякалася готовності українських союзників відправити на війну свої війська.
Пєсков каже таке, цитуємо: йдеться про заяви пана Макрона і про заяви британських представників. Ви знаєте, до них ще додався представник сенатор Сполучених Штатів, якщо я не помиляюся, які, власне, говорили про готовність і навіть намір відправити збройні контингенти в Україну. Тобто фактично виставити солдатів НАТО перед російськими військовими. Кінець цитати. Це не просто навчання, це пряма погроза Заходу застосувати ядерну зброю. Якщо із доволі дипломатичних слів Пєскова це не зовсім зрозуміло, то інший пішак Путіна Дмитро Медведєв прямим текстом заявив про готовність атакувати країни НАТО і їх лідерів. Послухайте. У цьому випадку нікому з них не сховатися ні на Капітолійському пагорбі, ні в Єлисейському палаці, ні на Даунінг-стріт 10. Настане світова катастрофа. Кінець цитати. Щоб пояснити таку агресію своїм виборцям, пропаганда Кремля вириває з контексту фрази різних західних лідерів, а потім каже, мовляв, ми просто реагуємо на їх погрози. Наприклад, Z-ресурси пригадали, що британський прем'єр Девід Кемерон дозволив Україні бити наданою зброєю по території РФ. Проте пропаганда упустила момент, що в такий спосіб Україна обороняється від агресії Росії. Інший приклад – теза Еммануеля Макрона, який не відкидає відправку своїх військових на допомогу ЗСУ. Російські пропагандисти не згадали, що ці французькі сили можуть бути представлені інструкторами, інженерами чи фахівцями з ремонту західної техніки. Від такої риторики з боку Кремля у російських воєнкорів вже геть знесло стріху. Вони закликають Путіна не чекати і прямо зараз вдарити по Україні тактичною ядерною зброєю. Зокрема, пропагандист Олександр Кос пропонує застосувати її по острову Зміїний. Цитуємо. А може зламати вже цю гру і діяти не у відповідь на щось, а підвищувати ставки самим? Може, пора жахнути? Кінець цитати. Тим часом російські експерти звертають увагу, що президент РФ доручив провести навчання саме в Південному військовому окрузі. А це свідчить про можливе застосування зброї проти України, Туреччини, Болгарії або Румунії. Тобто військові РФ будуть відпрацьовувати ядерний удар, в тому числі по країнах НАТО. Проте Москва запланувала ще дещо. За даними Financial Times, російська влада розглядає варіанти із диверсіями в країнах Європи. Йдеться про вибухи, підпали та інші атаки на європейську інфраструктуру. Видання стверджує, що окупанти готові діяти агресивніше як безпосередньо, так і через посередників. Якщо Росія дійсно застосує ядерну зброю проти України, як реагуватиме НАТО? Тут нагадаємо, що в Білому домі вже аналізували такий сценарій. New York Times писали, що в такому разі Сполучені Штати будуть відповідати не ядерною атакою, але вона нібито буде драматичною. Ну от, наприклад, ударом по підрозділах, які запустили ядерну зброю. За даними журналістів, Байдена налаштовані на різку реакцію, бо в іншому разі Вашингтон може заохотити інших світових диктаторів використати ядерний арсенал. CNN раніше писала, що Москва нібито готувала тактичний ядерний удар по Україні після поразок на фронті в 22-му році, а саме після звільнення ЗСУ Харківщини та частини Херсонської області.
Відмовити Путіна від атаки буцімто змогли китайський лідер Сі Цзіньпін, а також прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Друзі, як думаєте ви, чи ризикне очільник Кремля цього разу вдарити ядерною зброєю? На Москву суне аномальний холод. Синоптики прогнозують в російській столиці дощі та навіть сніг до 3-5 сантиметрів. Найцікавіше, що такі опади в Москві очікують саме на 9 травня. Спочатку вівторок в місті випаде до 30% від місячної норми опадів. Вночі йтиме мокрий сніг із короткочасним погіршенням видимості. А вже в ніч на 9 травня в Москві вдарять заморозки. Вдень небо в столиці РФ затягне хмарами, температура не підніметься вище 2-7 градусів тепла, тож цілком ймовірно, що погода може зіпсувати Путіну таке сакральне для нього свято. Підготовка до параду на Червоній площі триває. Центр Москви вже давно перекрили, на генеральні репетиції дорогами марширували полки, батальйони і роти за видами та родами військ. Також їздила колона техніки. До речі, спеціально на парад привезуть окупантів, що беруть участь у війні проти України. Російські синоптики пов'язують погіршення погоди із приходом надзвичайно активного північно-атлантичного циклону на ім'я Гула. Найбільше від нього страждає Рязань, але дістанеться і Москві з передмістям. Окрім дощу, снігу та похолодання, столицю Російської Федерації накриє і магнітна буря середньої інтенсивності. Протримається вона близько доби. А тим часом справжній кліматичний апокаліпсис триває у Свердловській області. Її завалило снігом. Зокрема, у Дегтярську через таку кількість опадів немає води, світла і тепла. Діти до шкіл просто не дійшли, влада скасувала навчання. Жителі міста стоять у кілометрових чергах за водою. Подивимось.
Да, Ванюша? Ты думаешь, это тебе игрушка, да? Я не хочу. Ай, ай.
Вчора в Дегтярську оголосили режим надзвичайної ситуації. Обстановка критична ледь не по всій Свердловській області. Через снігопад з 4 травня майже 80 тисяч осіб залишилися без світла. Йдеться про 24 населені пункти, у тому числі Первоуральськ, Ревда, Сисерть, Полевський тощо. Потужні опади просто обірвали лінії електропередач. Місцеві енергетики заявили, що останні 20 років не бачили таких поломок. У деяких населених пунктах також зникли вода й опалення. Через снігопад масово затримуються поїзди далекого прямування і приміські електрички. Місцеві медіа писали, що за 12 годин в області випала половина від місячної норми опадів. А поки Свердловську область замітає снігом, інші регіони Російської Федерації продовжують тонути. Зокрема, рівень води у річці Ішим досі зростає. Через це в Усть-Ішимі Омської області розпочали евакуацію населення. Також вода вже впритул підійшла до федеральної траси Тюмень-Ішим-Омськ. В Абатському районі Донецької області сильний вітер наганяє хвилю та насип вздовж дороги. Майже 4 сотні російських МНСників кинули захищати автошлях від великої води. Подивимось.
Тим часом жителів Оренбурзької області масово позбавляють компенсації через підтоплення. Близько третини заяв на виплати відхилили, і це приблизно 70 тисяч. Люди обурені, адже влада обіцяла видати ті мізерні 20 тисяч рублів. Проте комусь допомогу скоротили вдвічі, компенсують лише 10 тисяч. Іншим взагалі скасували після зауваження Путіна. Той на зустрічі з губернаторами 24 квітня здивувався, що виплати отримують люди, які жили місяць без води та електрики, але будинки яких не були затоплені. Після цього місцева влада змінила критерії компенсації і позбавила купу громадян виплат. А поки одні росіяни тонуть, інші горять. У Братському районі Іркутської області загорілося кілька дачних кооперативів. Місцевий мер вже закликав людей евакуюватися. МНС запровадив надзвичайну ситуацію в регіоні. Кажуть, що пожежа спалахнула в лісах, після чого сильним вітром вогонь перекинуло на будинки. Нині палають вже понад 60 будівель. Інформації про постраждалих поки немає. Подивимось. Як бачимо, Росія вже тоне, замерзає і горить. Які ще катаклізми накриють країну агресора найближчим часом? Ноу-хау від Сил оборони. Українські військові змогли обладнати морські дрони ракетами. Про це стало відомо із повідомлень російських пропагандистів. Зокрема, відомий зет-блогер Файтбомбер поскаржився, що українські фахівці встановили на безпілотники Магура V5 дві ракети Р-60 та або ж радше Р-73. От він зазначає, що за їх допомогою морський БПЛА здатен збити гелікоптери, які окупанти використовують для знищення дронів. Цитуємо. Це авіаційні ракети повітря-повітря з тепловою головкою самонаведення. Особливість ракети у тому, що їй не потрібні жодні прицільні системи і локатори. Ціль захоплює сама ракета. Кінець цитати. Інший пропагандист Олександр Коц теж відзначає цей новий поворот у бойових діях. Каже, тепер морські безпілотники здатні атакувати не лише кораблі загарбників, але й повітряні цілі. Процитуємо.
Здатність швидко підлаштовуватися під нові реалії у противника не відняти. Кінець цитати. Очевидно, про модифікацію БПЛА Магура V5 рупори Кремля дізналися із відео, що його публікували в мережі. На ньому можна побачити, як під час операції ГУР у Чорному морі поблизу Криму один із українських дронів вступив у бій із російським гвинтокрилом Мі-8. Так от, поки загарбники намагалися розстріляти Магура V5 з повітря, той запустив по гелікоптеру ракету. На жаль, цього разу не влучив. Проте сам факт такого нововведення покращує перспективи виживання українських морських дронів на території ворога. Відзначимо нестандартне мислення наших військових інженерів. Водночас афілійовані з Офісом президента телеграм-канали натякають, що це лише випробування і далі буде більше. От вони нагадують, що обладнання морських дронів саме ракетами ще 2 місяці тому анонсував Кирило Буданов. Пригадаймо слова очільника ГУР. Далі процитуємо його. Зараз спеціалісти працюють над тим, щоб на безпілотну платформу поставити засоби ППО. Я не технік, але розумію, що ця задача доволі складна, бо ж потрібні засоби виявлення цілі, захоплення об'єкта, засіб ураження, і це все треба розмістити на досить малій платформі. Це непроста задача чисто технічно, але вона реальна. Кінець цитати. Тим часом на фронті ситуація всерйоз загострилася. На передову поїхав Олександр Сирський. Головком повідомив, що 2 дні перебував із підрозділами на найгарячіших напрямках – Покровському та Курахівському. Генерал підтвердив, що окупанти переважають ЗСУ в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. Штурми проводять щоденно. Процитуємо. «Наша задача в цих умовах – утримати займані рубежі та позиції, вогнем артилерії, ударними БПЛА та усіма засобами завдати максимальних утрат ворогу, виснажити його, тим самим зірвати ворожі плани і виграти час для формування та підготовки наших резервів». Кінець цитати. Сирський також насварив командирів, які не виїжджають на передову. Мовляв, дехто просто сидить за кілька кілометрів від своїх підрозділів і звідти керує боєм. На думку головкома, це серйозно б'є по моралі воїнів. Генерал також наказав посилити загони бійців зброєю, ще цитата, прийняв усі необхідні рішення щодо посилення оборони резервами, виділення додаткової кількості ракет, боєприпасів, засобів РЕБ та БПЛА. Упевнений, це допоможе нашим підрозділам успішно відбивати атаки противника і завдавати йому суттєвих втрат. Кінець цитати. Вочевидь, росіяни намагаються прорватися до Покровська та Курахового на Донеччині. За даними Deep State, загарбники просунулися південніше Первомайського та північніше Нетайлового. Також тривають бої біля Новоолександрівки та в Красногорівці. Постійно під атаками армії РФ перебуває Часів Яр. Ось що про ситуацію там каже наш військовий оглядач Василь Пехньо.
Починаючи від Курдюмівки, продовжуючи Часовим Яром, далі поближче до Соледару і завершуючи аж десь під Сіверськом. Власне, ось це все є Бахмутським напрямком. Так от на ньому, друзі, вчора було проведено найбільшу кількість атак з боку противника. За офіційним повідомленнями нашого Генерального штабу, їх тут було 32 атаки, більше 100 було загалом на лінії фронту, і третина, 32, виключно тут на Бахмутському напрямку. Починаючи Власне, від, як я сказав, району Виїмки, наприклад, таких населених пунктів на північно-соледарському напрямку, ось в цій операційній зоні, де ми бачимо, от є Виїмка, підвантажується карта з трішечки з невеличкою затримкою, але нічого, от Спірне, Виїмка, Роздолівка, Веселе, починаючи звідси і завершуючи півднем, в принципі, російські атаки обмежуються у районі Кліщіївки та Андріївки. До Курдюмівки ці атаки не доходять.
Гаряче й на півдні. Там Росія намагається захопити острів Нестрига. Його українські захисники нещодавно повернули під контроль. За словами речника Сил оборони Півдня Дмитра Плетенчука, окупанти не лише штурмують острів, але й скидають по ньому каби. Також загарбники накопичують війська для наступу з півночі. Вони сподіваються захопити Харків, принаймні про це повідомляє Інститут вивчення війни. За даними американських аналітиків, Росія перекинула частину військ до Курської області і формує нове угруповання. Однак фахівці констатують, що цих сил окупантам не вистачить для захоплення такого великого міста. Та це не означає, що росіяни не кинуть ці підрозділи у м'ясорубку. Наприклад, минулого тижня на фронті зафіксували черговий рекорд втрат РФ. Тільки за 7 днів російське командування поклало в український ґрунт 7830 своїх військових. Окупанти вже записують звернення, в яких скаржаться на командирів. Мовляв, замість відпустки за контрактом відправляють на м'ясні штурми. Увага далі на екран.
Нас не отпускают ни в отпуск, никуда, ни ротации никакой. 11 месяцев мы пробыли в лесу.
12.
Кто 12, кто 11, все по-разному. Некоторые на крынках сколько ты пробыл?
50 дней.
50 дней пробыл на крынках.
Я на казачках 40 дней.
Ни боевых, ни боевых, ничего никому не заплатили. Ни отпуска никому не дали, ничего. Вот сейчас, чтобы с нами, что бы ни случилось, мы передаем это видео, а то последствия могут быть у нас плохие.